Гарно заводиться. Ну, як я вже сказав, скутер двохтактний, він значно різвіший, ніж чотирьохтактний. Звичайно, що не такий економний. Тут уже кому що більше подобається. Набирає гарно. Так, ну по гальмам все добре. По максималці біля 60. Так, перевіримо, як заводиться з кікстартера. Все добре. По двигуну все сухо, ніяких зауважень. По електриці ближній, дальній є. Так, зараз. Габарит, стоп, сигнал. Все працює. Цікавий скутер, потужний. Відразу відчувається, що двигун дуже тяговитий. Ну, взагалі всі двохтактні, вони більш тяговитіші за чотирьохтактні скутери. Звичайно ж, якщо довго їздити, бувають із таких нюансів, те, що забивається поступово труба маслом і пропадає тяга. А так, загалом, якщо все добре працює, все почищене, прочищене, то їде дуже цікаво. Є також в наявності в чорному кольорі, є можливість поставити на облік. Техніку відправляємо по Україні. Якщо сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі. Ну, а з питань придбання дзвоніть по телефону.